Блакитний і на колесах. До Хрестителевого під'їжджає вакцинобус. Так ось цей транспорт місцеві почасти називають, розповідає завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Ірина Шуляренко.
Дбаємо про здоров'я жителів сіл, які віддалені від медичної допомоги, які віддалені від медичних закладів.
Від ранку біля амбулаторії черга. Саме сюди вакцинувати привозять жителів сусідніх сіл.
У нас перші відвідувачі це були школярики. У нас були деякі наздоганяючі щеплення ми доробляли і планові щеплення. Шестирічка, КПК доробляли, кір, паротит, краснуха.
Люди збираються біля кабінету.
Ну, живой!
Цей коридор тепер не лише місце зустрічі односельців, а й родин. Пані Катерина з чоловіком Анатолієм щепитися планують від правця.
Останній раз робила прививку в 17-му році. Але у селі, знаєте ж як, там укололася, там удряпнулася, там наштрикнулася.
Там порізалася.
Да, це обов'язково треба. Почула, що ми з другого села, а з Франківки. Почули і приїхали.
Зараз таке время, раз і вже болячка якась. Да? А так, хто вважає, що не треба, то це ошибається він.
Правець, коронавірус, дифтерія. Сьогодні імунізуватимуть від цих хвороб.
Зберігається вона у нас в холодильнику в іншому кабінеті, але ми переносні сумки використовуємо з льодом. Це нова сумка, ЮНІСЕФ нам подарував по гуманітарній допомозі.
Спасибі. Все, зовсім не боліло.
Микола Олександрович у черзі наступний.
Воно ж, бачите, ось пучку зачепив, а в грязюку, а оцей правець або дифтерія.
Не це, ну, інтернет поганий не.
Правець – особливо небезпечна хвороба для тих, хто працює на землі, селян, військових та усіх українців в умовах війни, пояснює завідувачка відділу імунопрофілактики Ірина Шуляренко.
Може передаватися через порізи, уколи, через землю, бо збудник знаходиться в землі.
Це важливо в умовах навіть воєнного часу, оцих переміщень, міграції населення. Можливо, будуть такі навіть спалахи інфекційних захворювань. Ми їх очікували і ми до них готові.
Такі виїзди до віддалених сіл Черкащини відбуваються двічі на місяць, каже пані Ірина.
В нас є стратегія розвитку імунопрофілактики в Україні, в Черкаській області, згідно якої ми працюємо, підвищуємо рівні охоплення щепленнями людей від вакцин керованих інфекцій.
Вже щеплених людей відвозять до свого села вакцинобусом, говорять, почуваються.
Нормально. Нормально, а як же? Обратно зариватися в роботу.
Та тепер вже не боячись, кажуть, правця. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.